В цьому відео ми покажемо, як експортувати товари в Excel файл з інтернет-магазину на платформі Хорошоп. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Файл експорту в Excel може знадобитись для різних цілей, зокрема для масового оновлення параметрів товарів, наприклад, ціни або наявності. Про те, як оновити товари за допомогою файлу, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Усі варіанти експорту, які доступні на платформі, знаходяться в адмінпанелі у розділі «Товари», «Експорт». Для експорту в Excel є два варіанти – Excel та Excel розширений. Варіант Excel – це застарілий варіант експорту, і в нього вивантажується менша кількість параметрів. Наприклад, у нього не вивантажується стан товару, іконки та знижки. Якщо потрібно оновити лише основну інформацію про товар, його наявність або ціну, і у вас багато товарів, тоді можна скористатись цією опцією. В інших випадках ми рекомендуємо використовувати опцію Excel розширений, тому що вона підходить для виконання більшої кількості задач. Обираємо цей варіант і натискаємо кнопку «Згенерувати». Після того, як файл буде згенеровано, з'являться дві кнопки. Для того, щоб завантажити файл на комп'ютер, натискаємо на кнопку «Майданчик». Також можна нажати на кнопку «Скопіювати посилання на сформований файл», щоб відправити його комусь. В цей файл потрапляють всі основні параметри, а також параметри модифікації, але не потрапляють загальні характеристики, створені в шаблоні товару. Загальні характеристики, що не вивантажуються у файл експорту Excel розширений, можна вивантажити за допомогою експорту характеристик. Функція «Експорт характеристик» формує Excel файл, у який потрапляють артикул, назва товару, а також всі загальні характеристики, які відносяться до обраного вами шаблону товару. Для того, щоб експортувати такий файл, натискаємо на кнопку «Експорт характеристик» та обираємо потрібний товарний шаблон. Після цього натискаємо на кнопку «Експортувати», і як тільки файл згенерується, з'явиться кнопка «Завантажити», яка дозволяє скачати файл на комп'ютер. Інколи виникає потреба вивантажити у файл окрему групу товарів. Це можна зробити за допомогою фільтрації товарів по окремим параметрам у вкладці «Товари». Для того, щоб відфільтрувати товари, наводимо курсор на назву стовпчика та в випадаючому списку вибираємо потрібний вам варіант. Наприклад, ми хочемо відфільтрувати товари по статусу в наявності. Якщо застосувати фільтрацію, то в файл вивантажаться тільки ті товари, які потрапляють у фільтр. Якщо не застосовувати жодні фільтри, у файл вивантажаться всі товари.
Якщо ви згенерували файл експорту, але не зберегли його та закрили вкладку в браузері, то, звісно, ви можете повторно згенерувати файл. Але насправді всі файли експорту, які ви генерували на сайті, крім файлів експорту характеристик, зберігаються в адмінпанелі. Для доступу до них потрібно натиснути «Експорт», всі варіанти експорту. Для того, щоб зберегти файл, достатньо натиснути на рядок із ним. Знайти необхідний файл можна за допомогою фільтрації по назві. Для цього наводимо курсор на заголовок колонки «Назва» та вводимо у пошуку назву потрібного файлу. Також во всіх варіантах експорту можна налаштувати автогенерування файлів експорту. Для цього навпроти потрібного файлу відзначте чекбокс «Автогенерація». Оновлення відбувається автоматично раз на добу. Також можна оновити файл вручну за допомогою відповідної кнопки. Зауважте, що автооновлення файлу перестане працювати, якщо у шаблон товарів, які відносяться до цього файлу, вносилися зміни. У такому разі необхідно перегенерувати файл. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.